І так, народ, всіх вітаю. Працюю в цеху. Доробив шестирамочну прес-форму, це трьохсотий корпус. В принципі, стандарт. Товщина стінки тут має тридцять міліметрів. Будуть логотипи закручені. Ну і тут, в принципі, як стандартна форма під фальці під рамку і е, самі фальці міжкорпусні. Тобто, е, єдине, єдине, що це із двадцять першої фанери е, сама форма. В принципі, її достатньо. Е, ну і тут ось тільки що завершив, зробив рамку для неї. Е, повністю зварена, зачищена, залишилось тільки покрасить. І все. Защолки. До речі, защолки вже нам прийшли із е, оцим фіксатором, тому що це дуже удобно, собі закрив і фіксатор тримає, тому що ті, що були без фіксатора, вони не дуже комфортно, ну, їх працювати з ними дуже-дуже тяжко, тому що коли підтягуєш замка, вона просто вискакує. Тому оці защолки дуже такі, ну, самі чіткі, з яких ми тільки купували. Тому, друзі, звертайтесь по формах, кого що цікавить. В принципі, можемо зробити абсолютно любу форму, це говоримо практично в кожному відео, під любе замовлення. Є бюджет, є дорожче, кого що цікавить. Вся інформація, в принципі, надається безкоштовно. Номер телефону лишаю в коментарі, ссылка на сайт, де можете подивитися ціни, також є. Всі ціни на сайті в нас актуальні. Переходьте, дивіться, кого що цікавить, звертайтеся.